Сьогодні ми зібралися з трагічної події. Гірким болем трагічна звістка озвалася в серці наших земляків. Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя Козенка Вадима Івановича. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі цвіт української нації. Безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі. Вадим Іванович служив старшим солдатом-стрільцем третього стрілецького відділення першого взводу третьої роти військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі, під час виконання бойового завдання загинув дванадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають». Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Вадима Івановича. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, дорога родина, сьогодні нас зібрала сумна звістка. Ми втратили свого героя. Героя, який залишив свою домівку, своїх рідних, близьких, пішов захищати нас з вами, цілісність та незалежність нашої держави. Завдяки таким героям, як Вадим Іванович, весь світ знає силу і міць нашої України.
Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про Вадима Івановича ми повинні нести все своє життя і передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенку.
Шановна родина, шановні сміляни, вкотре сумна звістка прилетіла в наше місто. Сьогодні ми зібралися, щоб отдати дань глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, прекрасному сину, люблячому чоловікові, прекрасному батькові, якому ще жити та творити, але він залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Немає слів підібрати для втіхи рідним, близьким, друзям покійного. Дозвольте мені від імені міського голови всієї Смілянської громади висловити найщиріші співчуття родині і сказати, що подвиг, який сотворив наш герой, він буде жити вічно в наших серцях. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проважаємо останній шлях справжнього героя, сина, батька, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну країну, землю, боровся за вільну та суверенну державу, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Але одного дня його серце зупинилося. Козенко Вадим – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються військові капелани отець Михайло та отець Богдан.
Упокой, Господи, душі всіх започатого воїна та його родини. Похилися на воїна воїна, воїна.
Всі разом.
Молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Вадима, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо.
Ще молимось раба Божого, представленого воїна, героя Вадима, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, і Приснодіви Марії, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Вадима, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні. Правда вовіки, слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій. Спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Вадима, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Україні! Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні смутком і жалобою ми молилися за новопреставленого раба Божого воїна-героя Вадима, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Це є смуток і біль для нас, дорогі во Христі, особливо для дорогини, для сім'ї, для батьків, для жінки, для діточок, тому що вони сьогодні оплакують і плачуть за своїм найближчим, люблячим сином, татом, другом, для того, щоб у молитвах випросити ласки і заступництва, щоб Отець Небесний подав Царство Боже. Тому що ми бачимо, з кожним днем ми бачимо, скільки вже небесних воїнів, ангелів, які вже там на небесах, вже там знаходяться і мають можливість молитись за нас. Ми просимо Бога, щоб Господь захистив нас, тому що час є нелегкий, час той, коли ми маємо можливість вистояти. І якраз настав час для перемоги, для того, щоб ми могли дойти до тої перемоги, яку ми вже чекаємо давно. Просимо Бога, щоб Господь кожного із нас міг захистити, послати ангела-охоронця, дати захисту для всіх нас, а особливо для нашої неньки України. Тому хай Боже благословення і ласка Божа завжди перебуває з нами. А воїну-герою нашому новопреставленому Вадиму, хай Господь подає Царство Боже, вічну пам'ять в оселях небесних з усіма святими. З нами Бог і Україна. Слава Україні!
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні Свята Православна Церква вшановує пам'ять молитвами за своїх рідних, близьких. Поминальні сьогодні йдуть дні, сьогодні поминальна субота, де кожна християнська душа згадує своїх рідних і близьких, які прийшли у вічність. І в цей день сьогодні ми зібралися для того, щоб помолитися за душу нашого воїна, нашого героя, щоб розрадити сум, біль і печаль цієї родини, щоб по-християнськи провести його останню земну дорогу. Молодий хлопчина, син, чоловік, батько, на якого надіялася держава, на якого надіялася мати на старості одержати якусь підтримку, на якого надіялася дружина разом, спільно виховувати своїх дітей, але не по нашій волі. До нас прийшла війна і забирає найкращих. Сьогодні ще трошки тілом буде поруч з дружиною, з рідними, близькими, але прийде той час провести його останню земну дорогу. І, звичайно, що земля в свої обійми прийме тіло спочилого раба Божого воїна Вадима, а нам залишиться тільки пам'ять. Пам'ять про нашого героя. І ви знаєте, я хотів би сказати важливі слова для кожного із нас. Два синочки в нього. Менший буде знати його тільки по фотографіях. І підросте і буде казати: мій тато герой. Мій тато герой, який віддав життя своє за мою Україну. І важко буде виховувати матері своїх дітей без підтримки. Тому закликаю і міську раду, і всю громаду зробити все для того, щоб мати цих дітей не відчувала
Втрати чоловіка, годувальника, втрати батька, щоб вони відчували, що жертва його не даремна. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Ми не знаємо, що нас чекає через декілька днів. Ми знаємо одне, що ворог хоче знищити нашу державу і кожного із нас. Що ворог хоче знищити наші цінності. І ми повинні зробити все для того, щоб цього не сталося. Ми не повинні чекати перемоги. Ми повинні робити все для того, щоб здобути її. Перемога сама не дається. Перемогу треба здобути. І, на жаль, і такими жертвами. Але я знаю і впевнений, що ці жертви наших воїнів, героїв не даремні. І перейшовши всі ці випробовування, здобувши перемогу, ми будемо знати ціну незалежності нашої держави. Ми будемо знати, як важко вона виборюється, і будемо цінувати її. Тому, шануючи пам'ять героїв, які віддали життя своє за волю, соборність держави нашої України, зокрема сьогодні воїна Вадима, молимося, щоб Господь, споглядаючи на їхню жертву, найціннішого, що він мав свого життя, оселив душі їх, де немає вже ні болю, ні печалі, ні війни, ні обману, ні хитрості. У місті, де ласка Божа в Царстві Небесному. Вічна пам'ять тобі, герою. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!